Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі і нарешті довгоочікуване відео, сподіваюсь, як для вас, так і для мене, з розпакуваннями посилок від підписників. Якщо ви помітили, на моєму каналі була така довготривала місячна перерва, я був зайнятий переїздом до міста Львову, перевозив свої речі, витратив багато часу і грошей. Тому, якщо маєте бажання вмотивувати мене та підтримати, можете зробити це вподобайкою, підпискою на канал, якщо ви ще раптово не підписані, а також донатом за реквізитами, що знаходяться в описі до цього ролику. Ну а ми переходимо до розпакування першої посилочки. Перший пакуночок такий невеличкий від Дмитра з міста Львову. Як завжди, буду розпаковувати у себе на колінцях, діставати вміст і показувати вам. І перше, що я дістаю з коробки, ось такий незрозумілий пакетик. А, тут написано маркером до Геловіну. Цікаво. Оце дуже несподівано. Це такий декор надувний вампиро-восьминіг до наближаючогося свята Геловіну. Прикольно, дякую. Оце дуже неочікувано, але мені подобається. Обов'язково його надую в жовтні і, можливо, в якихось наступних відео ви побачите цього цікавого персонажа. Наступне, що дістаю з коробочки, знаходиться в такому ось цікавому демпфері. І це у нас кульок, вентилятор, Made in China, такий на Молексі, звичайний, корпусний на 120 мм. Дякую. Вентиляторів багато не буває. Наступне. Ось така селфі-палка в чорному кольорі. Дуже прикольна річ. У мене є така сама, тільки тут блакитна ручка. І зараз я її використовую якраз як підставку під світло. На триногу отак прикручую і сюди накручую вже світло. Це необхідна річ і вона мені точно знадобиться. Дякую. Якраз для другої лампи, котра зараз просто стоїть на столі, на маленькій триножці. Далі йде тримач для телефона для тої селфі-палки. У мене таких вже декілька є, і вони трішки кращої якості, але як запасний це теж може колись знадобиться. Наступне, що дістаю, трішки дротів. Перший – це ось такий для блоку живлення. Тут у нас іде 8 пін, котрі втикаються в сам блочок, і 2 по 6 плюс 2, тобто такі 8-пінові роз'єми. Можливо, до якогось з моїх блоків харчування це підійде, а поки відкладаю це в коробочку. Так, ну і два аудіо-відео кабеля, один стерео, один моно. Якраз з останніх посилок від підписників у мене був такий кабельок, і він мені знадобився. Колезі треба було підключити DVD-програвач до телевізора. Я йому підігнав ось такий самий дріт. Ну що ж, дякую, можливо, ці теж стануть мені в нагоді.
Наступне, що йде в коробочці, ось такий чохол від камери, і в ньому, я так розумію, знаходиться якась цифрова камера.
Тут є така тряпочка, щоб протирати екран і лінзу, а це ось така цікава дичина.
Я навіть не знаю, що це таке, буду потім розбиратись. Це якась цифрова мильниця, називається DV1. Написано, до 5 метрів її можна в воду окунати, і також витримує падіння з 1,5 метри висоти. Якась фірма GE, модель DV1. Тут у нас відсік для батареї, також є вихід HDMI і відсік до карти пам'яті навіть з якоюсь картою пам'яті. Transcend на 2 ГБ, SD-карточка. Так, ну і ця штука навіть вмикається, тут можна якісь налаштування вибирати, якість, штамп дати, відео. Ага, це перегляд, це фото. І вона щось записує.
Написано, що може писати Full HD 1080p. Дуже крута річ, обов'язково потестую її. Ну, за це просто величезна вподобайка, я таких девайсів ще в руках не тримав.
Прикольно, прикольно. Наступним іде ось такий згорток в стрейч-плівці, і мені здається, що це килимок для миші. Давайте розгорнемо. Так, і це ось такий великий килимок для миші з мапою світу, напевно, метровий. Дуже дякую. Я її віддам одній людині, котра малює, і їй якраз така штука треба. Мені на стіл поки що немає куди такий великий килимок класти, але дякую, це по-любому іде в діло. Наступним іде ось така колодка із Аврори під дві розетки і два USB. У мене таких було дві штуки, я на них збирав пару подовжувачів. Ну, я скажу, якість у них така собі.
Я один раз включив в таку колодку пральну машинку, і колодка десь там перегоріла.
Певно, спрацював запобіжник. Тут хоч і написано, що вона витримує до 16 ампер струму на 250 вольтах, але це не є правдою. В неї втикати хіба щось таке не дуже потужне, якісь, може, колоночки, монітори. Але за колодку дякую, можливо, колись знадобиться, бо ці дві, що у мене були, я їх лишив на попередній квартирі. Наступним іде ось такий зарядничок, написано Technics GP на USB. Якийсь такий дивний. Ага, його можна підключати дротом, а можна ось таку вилку зйомну вставити. Давайте подивимось, що він видає на виході. 5 вольт 1 ампер.
Наступним іде ще один крутилятор В демпферу.
Це ось такий Chieftec на 92 мм з підключенням типу Molex, і також є у нього 3 пін. З вигляду абсолютно новенький, дякую. Наступним іде ось така коробочка Zonbar. Я навіть не знаю, що це таке. І це що у нас? Це гаманець. Ну, можна сказати гаманець, але під картки, я так думаю. Під різні картки. Тут є таке відділення. Він такий ніби шкіряний, новенький. Прикольно, дякую. У мене якраз зносився мій основний гаманець, а в ньому, окрім карток, я майже нічого не ношу. Але готівку, я думаю, сюди теж можна кудись запхати. Тут ще така є, як і кліпса, вона витягується. Він новий, круть. Круть, дякую. Далі йде мануал від тої дивної камери. Добре, хоч можна буде почитати на інгліше, на російській мові, але думаю, розберусь з інглішом. Так, і диск Windows Service Pack 3, Distributive, RVH, ні, DVD-R на 4,7 ГБ. Ну це, певно, якийсь диск збірка Реаніматор, а можливо просто Вінда. Диски у мене з записаною віндою різних версій є, але якщо раптово вони вийдуть з ладу, то можна буде використовувати цей. Потім колись подивлюсь, що тут записано. Далі йде ще трохи дротів. Ось такий мега універсальний USB на всілякі різні роз'єми. Тут є для старих айфонів невідомі мені конектори, microUSB, Lightning, mini-USB, ну і DC-шки. Звісно, з вигляду якість так собі, але на крайній випадок, може, колись він буде в нагоді.
Так, ну і ще один дротик міні-USB піде в мою колекцію. У мене їх не так багато, штучки 3 є, але у мене є і старі девайси, котрі треба заряджати ось якраз таким роз'ємом.
Далі ось іде таке збільшуване скло, така лупа маленька, ну, для якихось технічних робіт, можливо, знадобиться, хоча в мене є трошки більше. Можете побачити частину моєї руки в збільшеному варіанті. Далі йде такий пакуночок з батарейками великого розміру, я не пам'ятаю, як цей розмір називається. Panasonic, 3 штучки, 1,5 вольтові. Ну, розкручувати я їх не буду, скину в свою зберігайку для батарейок. У мене немає пристроїв, куди їх можна вставити, але можливо колись з'являться. Наступним іде ось такий маленький годинничок під дві батарейки 3А.
Не знаю, чи він працюючий, у мене якраз батарейки, може колись собі його поставлю на поличку і буду дивитись час. Тут все налаштовується, в принципі, нічого цікавого, але річ інколи буває корисна, і тут є якась ще підсвітка Екрану чи чогось такого.
І останнє, що лежить в коробці від Дмитра зі Львова, ось такий пакуночок. А тут у нас процесор. Про нього він мені казав. І це у нас AM2 плюс AM3 сокет, і це Sempron 140. У мене є 145, але 140 теж буде як тестовий про всяк випадок. Потім, можливо, його ще затестую, чи розблоковуються в ньому ядра. На цьому коробочка від Дмитра закінчилась, в ній більше нічого немає. Дуже дякую, особливо за оцю дич, мені дуже цікаво її буде потестувати.
І скорше за все я знайду для неї якесь застосування.
І друга посилка від мого постійного глядача Максима. Вона не влазиться повністю в кадр, тому я буду просто діставати з неї вміст і показувати вам. До речі, у Максима є канал на Ютубі, де він оглядає різні конструктори Лего. Якщо вам подобається дана тема, можете перейти до нього на канал, підписатись і в коментарях під відео написати, що ви прийшли з каналу 667 Mhz. Думаю, йому буде приємно, а також ви підтримаєте україномовний контент.
Перше, що я дістаю із коробки, ось такий згорток.
І тут у нас відеомапа. Давайте подивимось, це така низькопрофільна Nvidia GeForce 9500 GT. До речі, в такому виконанні я їх ніколи не бачив. Зазвичай йдуть повнорозмірні великі відеокарти. Судячи з охолоджувача, ця у нас від бренду Elite Group або ECS. Прикольно, буде така собі тестова затичка або для ретро-геймінга відеокарта. Наступним в коробці йде блок живлення до ноутбука. Якась модель від компанії Aztec на 19 вольт і 3,68 ампери з ось таким DC-конектором. А якщо в коробці лежить зарядник для ноута, скорше за все, далі там лежить і сам ноут.
Так і є. І це у нас Fujitsu Amilo, коли ще Fujitsu випускала ноутбуки разом з компанією Siemens.
Що це за модель, я поки що не знаю, але тут є наліпка Windows XP, це якийсь ретро-ноут, і Максим писав, що він має якісь проблеми. З ними я розберусь вже потім, коли, можливо, буду робити огляд, ремонт. І саме цікаве, що тут є дисковод гнучких дисків, тобто флопік. Зібраний він, судячи з наліпок, на Athlon XP із відеокартою Radeon від ATI. В ноутбуці у нас ще лежать два фіксика від Asus Republic of Gamers. Прикольно. Ну що ж, за кадром потім перевірю цей ноутбук, подивлюсь, що з ним. Якщо запуститься, обов'язково в наступному якомусь відео покажу вам. За такий ретро-ноут дякую. До речі, якщо він на Athlon XP, можливо, в ньому стоїть стандартний десктопний процесор. На це буде дуже цікаво подивитись. В великій коробці лежала коробочка поменше. І тут у нас ось такий вміст. Стяжки та гвинтики, ще стяжки та гвинтики, ще велика купа гвинтиків і акумулятор на 1860 мА, певно, з розбірки якогось ноутбука. Далі йде інтеловський кулер, судячи з розмірів, це якийсь 1150 серія. Прикольно, кульки потрібні. Далі у нас іде ось такий адаптер для HDD, щоб ноутбучні жорсткі диски або SSD прикручувати в звичайний повнорозмірний комп'ютер. Ще якісь два тримача, судячи з усього, від жорстких дисків. І, звісно, жорсткий диск Western Digital на 80 ГБ з підключенням типу IDE. Цікаво, чи він працюючий і що на ньому записано.
Ну що ж, ось такі подарунки були від моїх підписників.
За що їм величезна вподобайка, Максиму та Дмитру. Вам дякую за перегляд. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а з вами був Lycane і до зустрічі!